Всем привет, ребятки, с вами я, Саша Федорченко, і я вертаюсь в Chicken Gun. Я вибачаюсь, то, що так довго у нас мене не було. Бо просто, як ви знаєте, кан... є це називається школа. Всі дзвонять подряд по тисячу раз в день. Невозможно грати. А знімати відео треба почти кожен день, якщо, якщо хочеш підняти підписники. Ну, сьогодні я буду знімати про Chicken Gun. Як я граю і що роблю то, що роблю все. Уже ав- авианосцы все подряд поехали. Во, во, уже, уже, уже. Я сейчас я авианосец. Включай флешбэк. Все. Я вам я хотів точно попасти, а то у мене просто це спадало. Так, опасный тип. Ну, как бы він даже не опасный, він обычный. Убит. Типично опасный тип. Де это Монька? Что я сам с ним разберусь. Дайте я уже сделаю килл. Ну вы издеваетесь, дайте я сделаю килл. Хорошо. Кеф, Монька. Ты. Я понял, сэр. А я вдвойне раз понял. Ну и... Так, так, так. <clears throat> Пипи танец. Пипи танец. М, мгм, мгм. Алло, я не, я не могу умереть. The fuck? Алло, помоги. Титан Т В Бен, помоги. Что такое? Сейчас разберемся.
Победа! Пипитанец. Пипитанец. У. Короче, пока. Ща ми телепортуємося на мою другу карту. Ну от це моя карта, яку я робив з моїм другом. У нас там є площадка, у нас тут город є. Що вам покажу недавню версію. У нас, у нас є кілька версій. Це перша. Ну, не перша, ну, коротше. Є версії. Оце тут я. А у нас недоработано, бо тут должно ще щось бути. У нас це ванна. Ну, у нас просто ще душу нема. Не знаю, де знайти душ. Ну, як знаєте, тут все обично. Одна штука, щоб грати в футбол. От усі. Ну там можна з цим грати теж в футбол, просто пінати м'ячик. Ну і баскетбол. Ща покажу тройной. Ну, який тройной, просто, за- просто заб'ю. Так. Якщо я заб'ю, то на мене підпишуться. Так. Спасибо. А ви підпиш... А ви підпишетеся, то вас знаю. Так. Так, переходимо до следующей карти. Следующая карта це міні-міні город. Ну, як сказати, міні-міні. Капець як міні, який міні. І от наш дім, який я збив з другом теж. Пароль я поклав, як завжди. Ну, от у нас тут є холодильник. І Тут, е, тут у нас є це музика. І у нас є тут телек. Я хотів зробити второй этаж, але передумав. А тут є шкафчик, який заповнено їдою. О, тут є прайм. Ну, нічого, нічого страшного, якщо я вип'ю прайм. Ну, давайте цей вип'ю. Прайм. Зараз, зараз вам покажу, що у нас є снаружи. У нас є це. Е, ну, знаєте, для чого це? Для газет. У нас тут є баскетбол, мусорка, яка, к сожалению, нічого там немає. Ну і от наша робота з, з моїм другом таксі. Оце моя. Яку, яку ми просто робимо то, що у нас хтось є, ми їх веземо туди-сюди і так далі.
Ну, це раз був шість мін... шість минут. Кому понравився цей ролик, ставте, ставте лайк. Ну і всім па-па. Але перед цим хочу зробити одну штуку. Ну, ви знаєте, то, що ви знаєте, коли ми щось ламаємо в Чікінгані, якщо ми це сохранили, то воно так, так і буде. Так що я хочу це все поламати. А це все, але це все буде як? Коли я зайду обратно, то це, то, то, то це буде нормально. Не, не так, а по-другому. Ну, як раніше. Не, недавно тільки що був. Ламаємося. What the fuck? Так, ну, ну ми, ну ми ж нормальні люди, нормальні. Заходимо через дверку, заходимо. Ну, так. Так, часики мого друга нічого з ними не буде. Екс нафіга нам. Так, оце я не буду трогати. Це сюди. Так. <clears throat> Тепер ламаємо це. А, точно. Ну, нічого страшного, що мій друг буде там спати. Так. Вдоль. Оце мені. Короче, сейф нафіга нам, якщо бандити вже не существують. У нас тут є багато грошей, у мене є тепер. Так. Так. Тут все неправильно стоїть. Треба тут все покласти добре. Так, у нас тут буде наша роботка. Тут. Так, на мусор нафіга. На вулиці, якщо можна бути вдома. Треба щось зробити. Так получше. Ось так. Завжди мечтав так зробити, потім зайти і все було нормально. Ну як же без наших трюків? Мою машину. І його машину. Осталось тільки зробити пункт, пункт і пункт. Це я покладу отак. Прайм отак буде. Попкорн спрятаний отак. Все, все, все поламаємо. Це поламаємо. Це я викину. Піпітанець. Піпітанець. Воу.
Ну, от результат. Ще я тільки піднімусь наверх. Оце осталось від нашого дому. Так, щоб я отримав гроші в chicken зоні, треба взяти. І я виходжу, не знаю. От там виходжу, і там мої гроші. Ну нічого. Трохи пограли, віддохнули. Тепер можна на секундочку це покупити якийсь скінчик, наприклад. Так. Наприклад, скін. Всі безплатні? Чего? Я, е, Чолапса, якщо ти це бачиш, то, то цей баг вообще прикольненький. Беру цей. Дякую, Чолапса. Ну нічого. На зараз не до цього, але пасхалочка. Вообще, я не розумію, що це означає. Що це означає, як називається? Оце. Як це називається, то, що я хочу сказати. А, от нафіга додати сразу два е, це скінов на пістолет, якщо це і так воєнне. Ну добре, це відео йшло одинадцять минут. Я зараз його смонтирую і дивитись на, на спокою. Всім па-па.